П'ять ночей у Фредді Фазбера не вийшов тим, чим я очікував, що він мав би бути. Але чому? Здавалося би, графіка була чудова. Що там говорити про цю графіку, якщо самі аніматроніки були дуже якісними і в цілому <laughs> справжніми були аніматроніками, це не графіка навіть. Була проведена неймовірно успішна рекламна кампанія. Ідея фільму про один з найвідоміших хорорів сучасності – це вже одна суцільна рекламна кампанія. Більше, в принципі, нічого й не треба. Фільм вийшов нормальним. Мені не було сильно нудно, декотрі моменти були справді цікавими, однак найбільше мені з цього всього сподобався вступ і титри. По факту, через те, що музику в вступі і в титрах зробили просто чудовою. І саме тільки в вступі і в титрах я побачив ту саму атмосферу та вайб п'яти ночей з Фредді. Здавалося би, автори тоді ж розуміли, в чому суть, тому що ну так класно вступ не можна просто так зробити. Вони знали, як зробити класно, але не зробили. Тож чому взагалі так вийшло? На мою думку, тут є кілька головних причин. Причина number uno. Вони не змогли до кінця вирішити, про що цей фільм буде. Причина number duo. Вони не поклали ціль для цього фільму. Причина number три. Я не знаю, я забув. Uno, dos, tres. Причина number tres. Майже повністю втрачений елемент хорору. Причина number quatro. Майже повністю втрачена ідея відеоігор. Причина number five. Я не знаю, як буде п'ять іспанською чи якою я там мовою це казав. Незрозуміло, на кого цей фільм взагалі націлений. Пунктів, якщо ви взагалі вмієте рахувати, вийшло якраз так само, як і ночей. Хоча навіть в цьому плані фільм трішки пукнув, тому що тяжко сказати, що це фільм про п'ять ночей в піцерії з аніматроніками. Проблема була в тому, що у мене весь час було відчуття, що я не розумію, про що саме цей фільм. В першу чергу чітко відчувається, що на аспект хорору, в принципі, вони повністю конкретно забили. І єдина причина, по якій вони взагалі додали хоч трішки страшних сцен і скрімерів, це тому, що їм би просто ну не пробачили, якби їх взагалі не було. Бо нагадаю, фільм в першу чергу позиціонує себе як хорор. Чи це хорор висновку? Ні. І те, назвати ці всі сцени страшними, які взагалі були, тяжко. Якщо ж ми приходимо до висновку, що цей фільм не розкриває хорор, то тоді, напевне, вони хотіли нам розповісти лор цих ігор. Ідея чудова, тому що в іграх лор зрозуміти без пояснень і теорій дуже складно, я взагалі його не розумію. Але тут знову величезна дірка, тому що в фільмі лор був показаний дуже криво. Якщо вони хотіли цей лор, що хоча б показали в фільмі, пояснити якось, то тут також провал, бо фільм мені особисто залишив навіть в тих речах, де він намагався мені щось пояснити, більше питань, ніж відповідей. І більшість фільму зайняла історія головного героя з його померлим братом. Вона була непоганою, але вона була доволі клішованою, простенькою, І в цілому це дуже мало зв'язує нас з відеоіграми. Весь сюжет наповнений дуже дивними та відверто картонними моментами. Більша половина ночей це чувак просто спить і з ним спілкуються аніматроніки через дітей, яких вбив цей маньяк. Однак самі актори навіть підібрані доволі дивно, бо настільки я знаю, в Золотому Фредді в першу чергу душа дівчинки, а тут чомусь взагалі незрозумілий мені хлопчик, якого, ну я не знаю хто це. Діти ці ніби повністю розумні та спілкуються просто як звичайнісінькі люди, але чомусь зрозуміли вони, що жовтий кролик і є їхнім вбивцею, тільки коли сестра головного героя приліпила малюнок, де показала правду. Але чому це так працює і в чому тут взагалі ідея? Ну просто, просто забули, просто не пояснили, просто малюнок, все. Поїхали далі. Сам Вільям Афтон не грає майже ніякої ролі в фільму, хоча він є головною причиною всіх цих подій. І я б хотів розібратися в тому, чому він настільки розумний і жахливий, як про нього говорять персонажі. Бо ми бачимо тільки наслідки його жахливих та огидних дій і слова про те, який він розумний і огидний, і жахливий. Він безумовно був жахливим та огидним, але нерозумним, тому що на практиці в фільмі він себе веде просто як картонний дурень. Якраз проблема в тому, що фільм страшний словами персонажів, але виконаний він в цьому плані дуже слабко. Він ніби щось тобі обіцяє, але не виконує. Актор, який зіграв Афтона, ніби намагався бути тим самим монстром, і в нього вийшло насправді створювати цю атмосферу. Його міміка та в цілому гра була мені неприємною, огидною, щось було таке в ньому огидне і моторошне. Але в кульмінації всього цього, де персонаж мав якраз проявитися найбільш яскраво, весь сценарій, весь сюжет в той момент був страшенно картонним та слабким. Самі актори грали добре, доволі добре, але сюжет не дає їм розкритися. Фільм відчувається, ніби він кудись спішить. Він ніби намагається встигнути показати дуже багато речей, але від цього всього вийшов висновку дуже поверхневим та просто нецікавим. Вони просто не вирішили, яка має бути ціль цього фільму, що він має дати, і що саме він має донести, чи що саме вони намагаються продати глядачеві та глядачці. Як на мене, ось моя думка. Найкраща ідея була найбільш очевидною – зробити справді страшний та класний хорор про п'ять ночей в старій піцерії з фіговою електрикою та аніматроніками-вбивцями. Я б з задоволенням подивився на це, і мені було б від цього набагато цікавіше. Це би спричинило точно набагато більше любові як від фанатів відеоігор, так і від любителів хорорів чи просто пересічних глядачів. І прикол в тому, що в цей концепт можна було впихнути так само багато лору та сюжету, як і в той фільм, що ми маємо зараз. Взагалі нічого ми б не втратили, тому що цей фільм є як і поганим хорором, так і поганою історією.
Все, що цей фільм по факту робить, це просто екранізує аніматроніків з дуже простеньким сюжетом. І те екранізує їх доволі погано. Але дослухайте мене, будь ласка, тому що робота над цими роботами проведена справді, ну просто неймовірна. Але, як мені здається, вони знову тут не змогли вирішити, для кого саме цей фільм має бути. Аніматроніки виглядають занадто привітними. У мене весь фільм було чітке відчуття, що цей фільм для дітей. Через те і аніматроніки тут більше виглядали мило, ніж страшно. В цьому фільмі майже повністю втрачена була кріповість, ця сама атмосфера відеоігор. При тому, що зробити не кріпових аніматроніків важче, ніж кріпових. Ну, типу, подивіться на ці кафешки в реальності, які з аніматроніками. Вони не намагаються їх зробити кріповими, але вони, бляха, кріпові. А коли в іграх ти дивишся на цих аніматроніків, то ти відчуваєш в ньому щось не те, що в ньому щось дуже тобі неприємне, та ти хочеш триматися взагалі від цього дуже-дуже подалі. Аніматроніки в фільмі ж втратили це настільки сильно, що їм прийшлося робити їм червоні очі, коли вони злі, щоб ми ніби мали знати, коли їх треба боятися, а коли ні. Це ніби, знаєте, як оця табличка в старих фільмах, ось зараз треба сміятися, а ось тут якраз ось зараз треба боятися. Це візуально прикольно, але ну на практиці це смішно виглядає. І можна подумати тоді, окей, супер, цей фільм націлений на дітей. Таким багато студій зараз грішать, де роблять фільми навмисно гіршими, намагаючись як можна більше цільової аудиторії нахапати собі. Тільки проблема тут, по-перше, в тому, що діти не дурні і вони так само хочуть саме якісного контенту часто. А по-друге, цей фільм зробився ніби для дітей, але там справді є жорстокі сцени. Тому в висновку він як мінімум в більшості кінотеатрів є фільмом шістнадцять плюс. І це мене найбільше спантеличує, тому що фільм чітко відчувається, ніби робився він для дітей, але в той самий час автори додавали не страшні, а більше жорстокі сцени, щоб що? А ось щоб що, мені це взагалі не зрозуміли. Хіба що вони розраховували, що діти потягнуть своїх батьків в кінотеатри на цей фільм, що також доволі дивна стратегія. У висновку цей фільм відчувається як купа цікавих ідей та потенціалів, які просто плавають на поверхні та не виконують майже своєї ролі. Це доволі поверхнева та проста картина, яка ніби не хоче бути ні хорором, ні сюжетним фільмом. Він не є прямо поганим. Він просто середнячковий, але для такої крутої ідеї виконання слабке, дуже слабке. Цей фільм зробив дуже добре єдину річ. Він просто екранізував відеогру на великі екрани. Але екранізував її погано. Можливо, просто автори сприйняли слово «екранізація» занадто буквально.